Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогоднішня 10-та неділя після П'ятидесятниці дарує нам нагоду ще раз задуматися над нашим духовним життям, вірою та тим, як ми проявляємо Божі істини у своєму щоденному житті. У цей день ми згадуємо євангельське читання про зцілення біснуватого юнака, яке описане у Євангелії від Матфія. Ця історія не лише про диво, яке здійснив Христос, але й про нашу віру, сумніви та духовний стан. В один момент до Ісуса підійшов батько з хворим сином, який страждав від біснування. Учні Христа намагалися вигнати біса, але вони цього не змогли зробити. Тоді Ісус сказав важливі слова: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки вас терпітиму». Ісус виганяє біса, і юнак одразу зцілився. Пізніше, коли учні запитали, чому вони не змогли вигнати біса, Ісус їм відповідає: «Через вашу невіру. Бо якщо матимете віру, як зерно гірчичне, скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде неможливого для вас». Ця історія, дорогі у Христі, брати і сестри, нагадує нам, що часто наші невдачі, проблеми і труднощі в житті є наслідком слабкої віри або повної відсутності довіри до Бога. Ми покладаємося на власні сили, намагаємося вирішувати всі свої справи самостійно і забуваємо, що без Божої допомоги ми безсилі. Ісус не випадково порівнює віру з маленьким гірчичним зерном. Це найменше насіння, яке може вирости в дуже велике дерево. Так само і віра, вона може бути маленькою на початку, але якщо ми її плекаємо, поливаємо молитвою, підживляємо Словом Божим, вона зросте і стане міцною. Навіть найменша, але справжня віра може творити чудеса. Уявімо собі дитину, яка вчиться їздити на велосипеді. Спочатку вона боїться, падає, сумнівається у своїх силах, але коли біля неї поруч батько чи мати, дитина відчуває впевненість. Вона знає, що навіть якщо впаде, її підхоплять, підтримають і навчать, як правильно їхати далі. Так само відбувається і в нашому духовному житті.
Ми часто падаємо, робимо у своєму житті помилки, відчуваємо страхи та сумніви, але коли ми довіряємо Богу, як дитина довіряє своєму батькові, ми маємо силу піднятися і йти далі. Ісус також наголосив, що цей вид біса не можна вигнати інакше, як тільки молитвою і постом. Це вказує на важливість постійного духовного життя, спілкування з Богом і робити над собою правильні вчинки. Молитва – це не лише прохання про допомогу, але й момент, коли ми відкриваємо своє серце для Божої дії. Піст – це не лише обмеження у їжі, але й духовне очищення, дисципліна, яка допомагає нам зосередитися на Божій волі. Молитва і піст – це наші духовні інструменти, які допомагають нам укріпити віру, очистити наше серце від гріхів і сумнівів, відновити зв'язок з Богом. І без цих інструментів наша віра залишається слабкою, як у учнів, які не змогли вигнати біса. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє закликає нас зміцнювати свою віру, довіряти Богові і не забувати про силу молитви і посту. Кожен з нас має свої гори, які важко подолати, проблеми, хвороби, труднощі в сім'ї чи на роботі, але з Богом ці гори стають подоланими. Наша віра, навіть якщо вона маленька, може робити чудеса. Якщо ми будемо її підтримувати, працювати над собою і не втрачати надії. Пам'ятаймо слова Христа: «Усе можливе тому, хто вірує». Просімо Господа укріпити нашу віру, допомогти нам навчитися довіряти Йому у всьому і шукати Його волю у кожній ситуації нашого життя. Нехай Господь благословить нас і допоможе нам завжди йти шляхом віри і правди. Амінь. Слава Ісусу Христу!